Вас вітає Moto-Smart. Сьогодні у нас електричний Smart Fortwo 453 кузов версії EQ з Німеччини, офіційний. 19 рік виробництва, гарантія до 27 року на батарею. По опціям радар, система екстреного гальмування, оригінальні ковпаки, датчики тиску в шинах, резина класна для електричок Continental. Електродзеркала з підігрівами, автодотяжки, водія пасажира, регулювання водійського сидіння, рычажки, 7 подушок безпеки, 20 тисяч кілометрів пробіг, регулювання по вертикалі керма, килимки літні. Авто розмитнене на фірму. Виписуємо договір купівлі-продажу протягом години. Повний комплект. Аптечка, сервісна книга, кейс, трикутник, аварійка. Функція складання спинки пасажира. І у вас довжина 1,90 м. Ізофікс, кріплення для малюка. Наші контакти. Звертайтесь, друзі, авто в наявності. Дуже класна ціна. Всім гарного дня.